Бути чоловіком добре. Я приймаю себе таким, який я є. Мати слабкості – це нормально. Я маю право на будь-які почуття. Моя внутрішня сила допомагає мені вирішувати нагальні питання. Я приймаю усі свої якості. Я бачу себе, відчуваю, чую. Я на своєму місці. Благодарую мій рід за втілення і за можливість отримати досвід бути чоловіком. Мій досвід безцінний. Я розвиваю мої чоловічі якості і проходжу завдання життя легко. Мені подобається бути чоловіком.